Доброго дня, вас вітає Полтавщина. Привалило півтуші нам м'яса свинячого. Із салком ми вже впоралися, а зараз будемо розробляти м'яско. Що у нас вийде, що вийде, я вам усе-усе покажу. Отак ось у нас розобране м'яско, і зараз будемо працювати з ним.
Так, підчеревочок я укинула у розсол, в якому я замочила моє м'яско для того, щоб я потім його закоптила. М'яско порізала шматками. От. Я нагадую, що розсол я роблю на літр води 100 грам солі. І спеції, які ви хочете. У мене тут пачка духмяного, пачка перцю горошком чорного, лаврового листочка. Це все прикип'ятила. Обов'язково я кидаю нітритну сіль. Обов'язково. У мене тут вона є.
Дві пачки перцю і жменя лаврового листа. Це із розрахунку на 7 літрів води. На 7 літрів води треба 700 грамів солі. Із них 400 грамів звичайної солі і 300 грамів я кидаю нітритної солі. Щоб м'яско було звільнено від бактерій ботулізму і було пригодним до вживання. Не бійтеся нітритної солі, страшного нічого в цьому нема. Ви тільки захищаєте свою родину від зайвих проблем.
Галяшки поклала в холодильник, це нам м'яско те, що їсти. От, це у мене фарш сьогодні перекручу, а це у мене будуть колбаси. І то, і то. Ну, все в холодильнику, воно обвітрилося, але це все нічого. Головне, що воно в мене є. І що я вже впоралась. З обрізочків я собі зробила фаршу. Тут майже 2 кіла. А тут 3 кілограми 400 грамів, це буде в мене на ковбаси. Половину я перекрутила на крупну решітку, а половину перерізала на отакі шматочки. 3 кілограма 400 грамів по 20 грамів солі на кілограм. Це виходить 68 грамів солі, 34 грами звичайної солі і 34 нітритної. Нітритна сіль обов'язково, бо це ви робите колбасу. Припинити трошки псування цієї колбаси, цього м'яса, нам потрібна нітритна сіль. Насипаємо. Так, солі я насипала 50 грамів, бо я буду додавати приправу для шашлику, а там є сіль. Так, ще 30 грамів цукру.
Ось так. Додала 50 грамів солі, по 25 грамів звичайної і нітритної. Додала 30 грамів цукру, додала пачку до шашлику, додала пів пачки сушеного чеснику. І зараз додам ще 100 грамів бульйону. У мене якраз зараз вариться холодець. Бульйон ось такий, зараз його поставлю, він охолоне, і додам туди в колбаси охолоджений. Тепер оце все ми гарно перетираємо. Не вимішуємо, а прямо так перетираємо, пережимаємо, щоб вийшла така в'язка маса. Ну і все. І потім це все складаємо і в холодильник. На 3 дні, нехай воно це все заквашується, нехай воно це все приводиться в порядок. М'ясо простояло у нас у холодильнику майже 1,5 доби. Температура його, гляньте, 8,6 градуса. І зараз таким м'яском ми починаємо працювати. У м'ясорубку вставляємо шнек і більше нічого. Ми будемо підставляти цю насадку для того, щоб робити ковбаси, а перед цим я усюди напхну м'яско і усюди покладу перше м'ясо, для того, щоб коли ми почали працювати, шнек не вийшов із зацепу. М'яско у нас вже гливкеньке таке, воно тягнеться, воно, бачите, воно вже не щільне, а підтягується такими волокнами. І оце все укручуємо сюди. І зараз ми будемо переминати м'ясо. Якщо у вас сильні здорові руки, то це можна зробити руками, але тільки не менше, ніж 30 хвилин. Загружаємо м'ясо у машинку і зараз спробуємо, чи вийде у нас що, чи ні.
Отак воно перетирається, бачите, воно вже випускає свої волокна другі і робиться однією суцільною масою. Після обробки температура у нас піднялася до 8,8 градуса. Гляньте, яка вийшла у нас маса. Вона суцільна. Ось тут оце прим'яте м'яско із такими шматочками цілого м'яска, із прожилочками салка, може там деяка ще плівочка залишилась. Це все не страшно. В'язка, отака в'язка, однорідна, вийшла маса. Маса повинна бути в'язкою. Зараз ми ще трошки поставимо у холодильник, хай вона ще охолодиться хоч градусів до 7, ця моя маса, і будемо робити ковбаси. Ось, будемо рахувати, що зараз 1 градус тепла на нашому фарші. Плівка у мене колагенова. Ми її замачуємо у такій тепленькій, чуть тепленькій водичці на пару хвилин. Так, розмочену плівочку одягаємо на нашу насадку. Отак, усю, скільки там ми її відрізали, усю її сюди. Зав'язуємо краєчок. І починаємо начиняти наші колбаски.
Бажано, щоб вам у цей час хтось допомагав. Хтось вам підталкує фарш у м'ясорубку, а ви однією рукою притримуєте плівочку, щоб вона зразу вся не розходилася, а другою щільненько підтримуєте фарш, щоб набивалася щільна у нас ковбаса.
Ось така колбаска вийшла. Як бачите, пузирки ми тут поприбирали. Робіть її щільненько. І вже є у нас петелечка, ми її підвісимо. І у такому вигляді вона буде сохнути. Ось такої красоти ми наробили.
У такому вигляді вона одвисне і обсохне протягом доби, а потім я її буду готувати у духовці моїй гарячим копченням.
Ось є у мене така духовка. Тут ось наробили таких гвіздочків для того, щоб поставити такі сіточки із м'язком. Ось сюди будемо кидати стружку.
І спробуємо що-небудь робити. Під низом он буде горіти вогнище. Ось так ми напалюємо тут вуглів. Потім поставимо духовку. Ось таке у нас м'ясце, такі кусочки. Вже воно трохи стекло, такі кусочки. І тут у нас замочено 250 грамів ольхової стружки. Складаємо у духовку зразу полички, а потім на них ставимо м'яско. Ось така вийшла у нас картина. Отак складено м'яско. Зараз ставимо це все на вогонь. Зразу ставимо височенько, щоб тільки-тільки прогрілося м'яско, щоб температура була невисока. Ось так тепер виглядає наша коптильня. Трішечки тут є щілина, щоб відтіля виходив гарячий воздух, а тільки щоб провітрило наше м'яско. Десь хвилин 15-20 воно так постоїть. Насипаємо стружку. Зараз розподілимо її по усій поверхні і закриваємо. Опускаємо трошки нижче духовку, прибираємо цей третій ряд і закриваємо його на час-півтори, будемо подивлятися. Ось так рівномірно розподілили тирсочку. Закриваємо, опускаємо нижче і хай собі коптить. Ось так виглядає наша коптильня. Зверху ще прикрили отакою ганчірочкою. Пройшла година, ми перевернули кусочки м'яса на другу сторону і зараз будемо витягати.
Ось так перероблене моє м'яско. Підкопчене м'яско і салко, і курочка. От, будь ласочка, це все зверху посипано ще й перчиком. Це не грязне і це не погане. Це зверху ще підсипано перчиком. І ось такі колбаси.
Ось так. Так що все я переробила. Нарізали наше м'ясце. Гляньте, яка краса. Гляньте. Соковите. Бачите, як в міру закопчене. Ось якого кольору. Пригоди сьогодні пройшли не дарма. Така у нас сьогодні смакота. Ми будемо ласувати. А ви, якщо хочете, робіть собі так, як ми. І смакуйте з нами. Усім до побачення, усім пока-пока.